Кластер чотири. Робота з картинками. Дуже часто нам в документ треба вставити якусь картинку. Ви, в принципі, ви це вмієте робити, і ви часто це робите, але а, це добре, коли у вас просто картинка, куди вона там встане. А коли вам треба картинку вставити, не просто картинку, а вставити її туди, як треба, і ще її прив'язати до тексту, та ще й зробити так, щоб, ну, це було, ну, наприклад, от е, приклад такого варіанта, такої діяльності, це коли мені в текстовий документ треба вставити свій підпис. Зараз ми відкриємо текстовий документ. І от у мене якийсь мій текстовий документ, і дуже часто виходить, що мені треба, щоб не їхати, наприклад, в Запоріжжя, коли мені треба там всього-навсього один підпис ставити під своєю курсовою роботою, тобто це не фінансовий документ, і треба туди вставляти підпис. Одразу скажу юридичну сторону даного питання. Дивіться, ваш підпис в картинці, він може бути скопійований і перенесен в будь-який документ. Тому для того, щоб у вас не виникало проблем, щоб ви не хвилювали, що ваш документ може бути десь застосований, ваш підпис може бути десь не, ну, не так, застосований не так, як вам би хотілося, то не треба ставити однаковий підпис на фінансових документах власних і на нефінансових документах. От у мене підпис на фінансових документах один, а для своїх документів, які я використовую, там заява на відпустку, ще якийсь там документ такий, я там використовую зовсім інший підпис. Для того, щоб якщо у мене виникне якесь таке питання, то я завжди можу, ну, в банках у мене інший підпис, на всіх фінансових документах, на важливих документах у мене інший підпис. І якщо виникне таке питання, що мій підпис підроблено, то я завжди зможу це доказати. Я покажу всі свої фінансові документи, я покажу свої банковські документи, і там у мене стоїть інший підпис. Так що, якщо ви так переживаєте у вас, ну, за свою фінансову безпеку, то заведіть собі два підписи. Один підпис ми робимо в графічному вигляді, як От картинка. Вона у мене зроблена в форматі P N G. Там, де я буду розказувати про графічні документи, я вам розкажу і про ці формати. А в даний момент це формат, який дозволяє ставити свій підпис на прозорому фоні. Тобто, якщо я свій підпис зараз перенесу на свою картинку, ну, він у мене зараз не встає на свою картинку, а я хочу його туди поставити, і він трошечки не того розміру, якого б мені хотілося. Чому так? Тому що, звичайно, коли я фотографую якісною камерою свій підпис, то він, виходить, великого формату. І як підпис він використовуватись так не може. Значить, як і всі картинки, за чотири точечки я можу його зменшити до того розміру, до якого мені хочеться. От у мене зараз мій підпис набуває уже вигляду, ну, звичайного свого підпису. Для того, щоб вам не думати, розтягнутий він чи сплющений якийсь, е, стягуйте, змінюйте розміри не за оці кнопочки, які стоять на строч, на боках вашого, вашої картинки з підписом, а на вугловому. Тоді він пропорційно зжимається або розтягується. От я його зробила, але він не хоче вставати нікуди. Він, бачите, він мені рве мій, мій текст, а я хочу, щоб він у мене був, ну, на тексті в потрібному місці, так, як завжди, зазвичай ставиться цей підпис, там ще й під а, печаткою. Дивіться, виділила свій підпис, клацнула на нього, натискаю кнопку «Формат». От тут в форматі, якщо у мене підпис я сфотографувала, а там багато білого місця, я, є обрізка, і я можу зайве місце обрізати. Яким чином? От натиснула, і у мене обрізалась кусочок цього тексту. Ну, зараз я не хочу обрізати, у мене підпис вже обрізаний. Коли ми будемо розглядати графічні документи, там я розказую, як це робити прямо в графічному редакторі. Тепер дивіться, отут є обтікання. Обтікання може бути яким? В тексті. От якщо я клацну в тексті, то дивіться, мій підпис буде тепер рухатись разом з текстом, якщо мені це потрібно. Ну, я не хочу в тексті, я хочу, щоб у мене був красивий підпис. Формат обтікання. І дивіться, я можу поставити по контуру, але тоді він теж буде розривати текст. А я можу поставити перед текстом. От, перед текстом. І дивіться, мій підпис не рухає текст, не рве текст, а він стає перед текстом. Ну, якщо мені це потрібно. Тепер, якщо я встану на текст і текст я кудись порухаю, то мій підпис, ну, може бути там, де мені хочеться. Ну, зараз у мене тут текст не дуже правильно стоїть, тому от зараз я його зробила так, щоб у мене от прізвище було поруч з моїм підписом. От таким чином я цей підпис сюди поставила. Дивіться, я вже з ним багато тут е, морочила собі голову, я його там приводила в нужний розмір, потрібне місце, так, щоб він перед текстом вставав. А мені треба поставити чотири підписи на своєму документі. Тепер я копіюю контрол С свій підпис і контрол В, у мене цей підпис стає вже туди, куди мені хочеться. І в такому вже готовому вигляді не треба його ще раз приводити до тями. Таким чином ви можете підписувати свої роботи своїм підписом. Ну і ще раз нагадую, що бережемо себе для того, щоб цей під, ну, щоб цей підпис у нас не був фінансовим. Тепер дивіться, я копіюю цей підпис, і якщо я працюю в Google документі контрол В, то у мене так само цей підпис тут стає. Єдина проблема, що він тут е, може ставати не зовсім, от я хочу перед текстом, от у мене перед текстом, от у мене перед текстом, і я ще можу вибрати, переміщувати разом з текстом. Тобто, от я його вставила, і тепер, коли я буду переміщувати весь текст, все рівно він не переміщується. А чому має переміщувати? Переміщувати разом із текстом. От, має, має переміщуватись. Ну, як бачите, не завжди це працює, але має, мав би він переміщуватись. Якщо я так поставлю за текстом, то чи буде? Ні, все рівно він не буде переміщуватись. Все рівно він переміщуватись не хоче. Ну, принаймні, все рівно ваш підпис, він становиться і в Google документі. Єдина проблема, якщо ви на нього наїхали текстом, ви не можете його виділити, тому що він за текстом, він схований за текстом. Що робити? З'їхати з нього текстом, забрати його, поставити текст туди, куди ви хочете. А ви бачите, нагору переміщується, вниз не переміщується, а нагору переміщується скільки хочете. Все, і тепер ваш підпис вже стоїть так, як треба. Бачите, от проблема, що нагору Переміщується, а вниз не хоче. От. Ну, це особливості. До цього просто методом тика. Я теж не знала, що він так буде себе погано поводити.